Вітаю глядачів каналу Ісландія. Мене звати Тимур Філоненко, а це значить, що ви дивитесь новий випуск новинного дайджесту. І хочу привітати вам з Днем Конституції, напевно, найголовнішим документом нашої країни. І з цього приводу президент України Володимир Зеленський вирішив урочисто виступити у Верховній Раді України. Там він говорив про легалізацію медичного канабісу, що, в принципі, розійшлося по всім новинним сайтам і, напевно, стало найголовнішою новиною з цього. І він обумовив це тим, що це потрібно буде при реабілітації наших військових, наших поранених, а також щоб полегшити а, постійний біль онкохворим а, пацієнтам. Окрім цього, на мою думку, там було сказано дещо важливіше про те, що Україна сама вирішує, чи приєднуватись їй до Європейського Союзу та НАТО, і жодна країна не може це вирішувати за неї, і те, що Україна обов'язково і вже стає архітектором європейської і трансатлантичної безпеки. А от окрім цього, от ми зараз побачимо один шматочок, він мені дуже сподобався. Він каже, що сама Росія повинна бути зацікавлена в приєднанні України до а, НАТО, оскільки вона на момент своєї поразки буде занадто слабкою, щоб захищати свої власні кордони. Як мені здалося, це така маленька погроза. Давайте подивимось.
Росія, яка входить в епоху заколотів та системної слабкості, як ніхто зацікавлена в безпеці на своїх міжнародно визнаних кордонах. А отже, і Росія теж зацікавлена в Україні в НАТО.
Також цікавим моментом з виступу президента було те, що після нашої перемоги, коли Україна вже приєднається до Північно-Атлантичного альянсу, спокійно союзники України по НАТО зможуть розміщувати свої війська на території України, але навпаки Україна буде розміщувати свої війська також на території сусідніх західних країн, які є членами НАТО, і таким чином обмінюватися досвідом, і також заважати, за його словами, терористичним діям, можливим реваншистським силам, яким саме він про те не уточнив. Також він сказав, що перемога обов'язково покладе край тому, що в світі розгортаються заморожені конфлікти, які треба буде гасити, і Україна буде приймати безпосередню участь. І він а, згадав під час цього Молдову з її Придністровською так званою республікою, а також Грузію з її окупованими Росією територіях. Ну і слова Володимира Зеленського про те, що російський режим доживає свої останні дні, підтвердив і диктатор Білорусі Олександр Лукашенко. Він після того, як Путін вийшов до своїх силовиків, почав говорити про те, що ми, мовляв, все зупинили, ви нормально спрацювали, ми е, тверді і стійкі, як ніколи. А президент Лукашенко вийшов до своїх журналістів і повідомив, що Путін, коли був мятеж Пригожина, дзвонив йому, не міг дозвонитися і дуже-дуже сильно хвилював. І також жалівся на те, що якась частина чиновників взагалі виїхала з Москви і з Санкт-Петербурга. І що самому Лукашенку довелося розрулювати цю ситуацію і знаходити компроміси.
Я предложил Путину не торопиться.
Давай, говорю, поговорим с Пригожиным, с командирами его. На что он мне сказал: слушай, Саша, бесполезно. Он даже трубку не берет, ни с кем разговаривать не хочет. Я спрошу, где он? В Ростове.
Це наглядний приклад того, що, в принципі, дійсно режим не встояв. І ми можемо навіть побачити вже міжнародну реакцію того, що відбувається з Росією. Наприклад, посол Китаю в Європейському Союзі Фу Цан заявив про те, що а Китай не проти того, щоб Україна повернула свої кордони дев'яносто першого року. І, мовляв, Китай виступає за територіальну цілісність України, завжди виступав. І вони на цих перемовинах не будуть на стороні Росії. До речі, чому перемовинах? Саме на цьому вони акцентували свою увагу, що, мовляв, давайте все ж таки спробуємо повернути перемовинами, але, як заявив Фу Цан, якщо вже вийде це військовим шляхом, ну що ж, Китаю доведеться підтримувати Україну. Окрім цього, сьогодні прес-конференцію давав велику і президент США Джо Байден. Не дивлячись на те, що вона здебільшого була присвячена внутрішнім питанням США і майбутнім виборам, які плануються в дві тисячі двадцять четвертому році, його запитали про Путіна і про цей мятеж, який відбувся минулої суботи, як ми всі бачили. І він заявив, що це найчіткіший сигнал того, що режим Росії слабне і те, що Кремлю залишилося зовсім-зовсім недовго. Ну а ми з вами будемо тільки цього і чекати, але е, чекати мало. Я нагадаю вам, що треба донатити Збройним силам України, треба підтримувати наших військових, щоб тил для них був дуже-дуже сильним і завжди підтримував їх у тому, що вони зараз роблять, а саме звільнення українських земель. Я ще раз вас вітаю з Днем Конституції, дорогі глядачі Ісландії. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки обов'язково і заходьте на наш шоп, мерч-шоп, де ви можете побачити ось такі футболки, а також ось ці шопери і ось такі пляшечки для вашої води. До зустрічі у наступному випуску.